Друзі, всім привіт! Найближчим часом нам з вами слід очікувати прем'єру другого сезону ферми Кларксона. І як затравочку до його виходу, Джиза випустив статтю у своїй авторській колонці про те, як він отримав в лапках руйнівника світів для своєї ферми та що з цього вийшло. Тому спішу ознайомити вас з перекладом цієї нової публікації. З вами канал п'ятсот H P, поїхали! За будь-якими стандартами я вважаюсь зайнятою людиною. Я роблю два телевізійних шоу цілий рік, веду ферму і щотижня пишу три газетні колонки. Крім цього всього, в мене є пивоварня, книжкові зобов'язання, і я постійно борюся з місцевою радою за те, щоб мій фермерський магазин залишався відкритим. І все ж, незважаючи на все це, вчора ввечері я подивився в свій щоденник, щоб побачити, що для мене приготував наступний тиждень, і там виявилася електронна сторінка незайманої білизни, яка тяглася аж до кінця наступних вихідних. Це було чудово, тому що це означало, що я міг провести весь час у своєму лісі, граючися в Бога за допомогою так званого мульчера, хоча мені ця штука була більш відома як руйнівник світів. Офіційно ця штукенця зветься Робокат два, і коли він прибув, я був трохи вражений. Він має гусениці, як у танка, і ефектну жовту фарбу, але він не набагато більший за кухонний стіл і має дизельний двигун без кінських сил, який забезпечує таку ж максимальну швидкість, як вуховертка. Крім того, ним можна керувати за допомогою пульту, тож він оснащений складною електронікою. І це трохи розчаровує, бо це саме те, чого вам не потрібно у великому мокрому лісі, прикрашеному прихованими барсучими кущами та зубчастим корінням дерев. Тоді я подумав, що насправді орендував щось більш придатне для садівництва, ніж для лісництва. Та неважливо. Мені він потрібен був лише для того, щоб очистити невелику ділянку ожини біля ставка. Тому я й подумав, що цей робокат зможе впоратись, бо спереду він має барабан, що обертається. Це невеликий барабан, можливо дев'ять дюймів в діаметрі, але він усіяний сталевими гострими кінцівками, призначеними для видалення бур'янів. Я розрахував, що виконаю роботу десь за день, але помилявся. Через дві хвилини після того, як я одягнув захисні окуляри і запустив двигун, ожина зникла. Я не маю на увазі була підстрижена, я маю на увазі взагалі пішла. Вона припинила своє існування, стала пилом.
А я стояв з піднятими руками, як Рассел Кроу в «Гладіаторі». «Це те, чого ви хотіли?» – гукнув я допитливій жінці, яка приїхала з села подивитися, що тут відбувається. Я був вражений, бо ніколи раніше не стикався з машиною, яка б настільки ефектно виконувала поставлені задачі. З такою силою лише за один день я міг би повернути природу приблизно на чотири мільйони років назад. І оскільки я орендував руйнівника світів на цілий тиждень, моєю наступною ідеєю було взятися за просіки, які раніше проходили моїм лісом, але які завдяки нескінченній жадобі природного світу тепер непрохідні. Просіки важливі, це прямі стежки близько десяти ярдів завширшки, які можна знайти лише у добре керованих лісництвах, встановлені по осі схід-захід, щоб максимізувати кількість сонячного світла, що досягає землі. Вони, як я припускаю, були винайдені тими, хто любить їздити верхи. Ймовірно, вони також непогано зупиняють поширення вогню. Але для таких еколюдей, як я, вони відіграють ще більшу роль, бо в кожній своїй промові тепер я можу їх згадувати, і це позиціонуватиме мене як сучасного екоактивіста. Без сумнівів, за ту роботу, яку я планував зробити, можна просити грант. Для просік держава без сумнівів виділить вам окремі кошти, але якщо ви зараз подасте заявку на той самий грант, вам доведеться заповнювати дві тисячі форм і чекати дві тисячі років, поки людина в орендованому Воксхолі не приїде до вас на ділянку і не скаже, що ви нічого не отримаєте, бо він в лісі біля майбутньої просіки знайшов кажана або якийсь рідкий мох. Тому я вирішив самостійно профінансувати проект і негайно поринув у роботу. Я більше не збирався боятися примхливості природи. Ми з Робокат два мали стати її господарями. Просіка, про яку йде мова, пролягає від мого місцевого села аж до головної дороги, приблизно за півтори милі. Отже, мене чекає велика робота, на сьогодні найбільша, яку я коли-небудь намагався виконати на фермі. І будьте обережні, стоячи позаду цієї машини, вона може випльовувати колючки, які зажувала спереду зі швидкістю звуку, і з боків тут краще не стояти. Я міцніше закріпив на очах окуляри і рушив. Та відразу ж натрапив на дерево. Це була бузина, чи верба тріскуча, чи щось інше. Але щоб це не було, воно виглядало не дуже важливим і заважало, тож я вирішив перевірити, чи зможе моя машина його перемолотити. Для двигуна без кінських сил це дерево виглядало важкою здобиччю, особливо тому, що робокат використовував гусениці для тяги.
Я вважаю, що гусениці не працюють. Я ніколи не бачив, щоб будь-який гусеничний транспорт проїхав більше двохсот ярдів, не застрягши чи не зламавшись. Зараз це найбільше хвилює українців. Мене це теж хвилювало, особливо коли я під'їхав до таємничого дерева. Але воно зігнулося, впало і одразу ж було засмоктано в барабан, де в один дивовижний момент, схожий на механічне нетравлення, воно перетворилося на атоми. Невдовзі мій прокладений шлях був бомбардований гігантською зграєю диких птахів. Незважаючи на шум і розруху, вони пурхали навколо. І тут я можу лише припустити, що дерева, які я перетворював на молекули, були повні комах, які, коли я проходив повз, розкладалися на лісовій підстилці, як на гігантський шведський стіл. Згодом я натрапив на одну з тих колючих рослин, які вплітаються в дерево і їх неможливо видалити. Та не для робокат. Він просто хапає стебло і висмикує все з гілок, перш ніж перетворити його на абсолютне ніщо. Через годину я подолав сто ярдів чи навіть більше, і з часом я ставав все зухвалішим і брався за все більші й більші дерева і навіть за пні, які вони залишили після того, як їх було знищено. Ймовірно, тому машина почала плюватися іскрами. Я подумав, що шматок деревини застряг у механізмі і через тертя почав горіти. Але потім з'явився якийсь дим і додатковий підозрілий шум. Я вже подумав, що якимось чином гілка пробила дірку в картері. Та виявилось, що барабан відірвався з одного кінця, і оскільки він був орендований, це не стало проблемою. Приїхали представники компанії, змінили головний пристрій, і наступного дня я повернувся до роботи. І вона продовжувалась до того часу, поки я не наїхав на справді велику колоду, яка заклинила барабан. Зазвичай подібні ситуації змушують мене здатися, але я добре прогресував, і це була хороша, правильна робота. І вона в мене виходила, тож я трудився до ночі, щоб звільнити барабан, що я й зробив, з виграшною комбінацією молотка і паяльної лампи. Я ледве міг заснути минулої ночі, знаючи, що як тільки це буде написано, я зможу повернутися туди, трощити дерева і рвати ожину в оргії екологічного дизеля та руйнування. Але сьогодні вранці, буквально десять хвилин тому, я дізнався, що мій тиждень більше не вільний, тому що моя донька номер один подзвонила і повідомила, що їде до лікарні в Челсі народжувати дитину, мого першого онука.